Похилені голови та спільна молитва лунає на пагорбі слави в Ужгороді на честь героїв, що полягли за Україну. Поклали квіти до могил захисників, запалили лампадки, так вшанували подвиг закарпатців, які віддали життя за батьківщину. Серед них мати Яна Беседівського, яка оплакує сина, що загинув у 2022-му.
Веселою, світлою людиною. Друзів мав багато. Рано зайшов. Мам, війна почалася. Що ти спиш? Твою батьківщину обстрілюють. Ми самі житомирські. І пішов сьогодні з рюкзачком, і все. Серце болить, що там говорить. Добре, що внуця осталася, невістка. Вони мене весь час підтримують і підтримували. І ще менший син є. Господі, я так прошу, щоб закінчилась у мене племінник там. Кожний день душа болить за них усіх, за всіх, бо матері пережить то дуже тяжко. Ну не можна розказати, яка то боль.
3 роки повномасштабки, період жаху, смертей, руйнацій, болю, горя і сліз. Проте на варті батьківщини наші військові ще з 2014-го.
Військовослужбовці Чопського прикордонного загону беруть участь у бойових діях ще з 2014 року. З початком повномасштабного вторгнення величезна кількість персоналу Чопського прикордонного загону захищала і захищає східні та північні рубежі нашої держави, бере активну участь у бойових діях, у штурмах, в обороні та у всіх можливих заходах. Звісно, що маємо загиблих побратимів, маємо безвісти зниклих побратимів, багато поранених, які продовжують або реабілітацію, або службу у загоні. Відтак віримо, що усі наші зусилля не марні і що вони невпинно наближають перемогу.
Гинуть наші люди. І замість того, щоб весь світ, Європа, Америка, всі інші консолідувалися навкруги України, щоб дати відсіч цьому зійшовшому з розуму диктатору і всьому світу показати, що так не можна робити. Українці завжди об'єднані, українці завжди тримаються. Нам чужого не треба, на свого не віддамо.
24 лютого 2022 року – сумна і трагічна дата в історії України, яка змінила життя українців на до та після.
Залишив величезний шрам на наших серцях, серцях наших українців, адже ми втрачали, втрачаємо зараз найдорожчих синів, дочок нашої держави.
Ми переконані, що ця війна – це війна, якої ніколи не мало бути. Але вона сталася, і ми в ній переможемо, ми вистоїмо, адже від 24 лютого почалося відлік стійкості нашої держави.
Мирослав Білецький каже, Закарпаття як тиловий регіон робить все можливе, аби підтримувати боєздатність армії, забезпечити якісне лікування та реабілітацію пораненим, приймати внутрішньо переміщених осіб та релокований бізнес, а ще потужний волонтерський рух. Це наші пріоритетні завдання.
Вони сподівалися за 3 дні взяти Київ. Вони думали, що Україна, що українці – це раби, це поневолений народ, який за 70 років меншовартості, яку йому постійно нанизувала радянська влада, думали, що здасться, і він таким залишився. Але наш ворог не вчить історію. Українці – це волелюбний, незалежний і дуже високоінтелектуальний народ. А ще ми згуртувалися. Ми, як єдине ціле, виступили проти загарбника.
Безмежна вдячність, шана та вічна пам'ять полеглим героям, що стали на захист України.